Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Відразу попрошу вас авансом вліпити нам лайк, а ми будемо робити все, аби вам було цікаво дивитись це відео. Сьогодні нашим гостем є Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю вас.
Вітаю, Романе, дякую, що запросили.
Так, сьогодні говоримо знову ж таки Москва, стрілянина, ті всі іділи і тому подібне. І давайте почнемо з того, що зараз на устах в усіх. Хто, на вашу думку, власне, це зробив? Це вежі Кремля між собою сваряться, це їхні спецслужби, чи це дійсно можуть бути терористи?
Ну, давайте так, окей. Ми можемо зараз вашим глядачам-слухачам дати тільки версії, але насправді, ще раз, ніхто не знає, бо сучасний світ, він настільки складний, що не буває просто білого або просто чорного. Завжди щось воно в крапинку десь подряпане, ще щось. Ну, давайте так, от відверто. Що мене в цій історії бентежить, коли кажуть про руку Кремля, що це все було підстава, що це все було заплановано. Ну, якщо б це було заплановано, то от одразу я себе ставлю на місце, яким би чином я тоді планував всю цю історію? Що б я собі тоді визначав? Я визначав би, по-перше, локацію, де це дійство повинно відбутися. Чи дозволив би я вийти за межі цієї локації по надзвичайній події? Як швидко, вірніше, скільки по часу я дав би цій події розвиватися, скільки б я контролював, да? От вода кипить, скільки тепер кипить, а тепер не кипить, я регулював би це.
Угу.
Поява сил спеціальних операцій, ну, російських цих, от, Альфа, Вимпіл, гелікоптери, все в прожекторах, поліцейські ці сирени, тобто як в кіно показати силу. Потім медійна складова, а як же без медійної складової, де випадкова група ТНТ, Russia Today, не знаю, що там у них там ще, НТВ, вони там знімали десь в зоопарку пандочку, як народилася, і тут вони зненацька опинилися на місці подій, і всі breaking news, ми знімаємо, ми знаходимося на місці подій, ми бачимо, як гелікоптери, спецпризначенці по дротах спускаються, там вибивають шибки.
Угу.
Ми не побачили телеграм-канали, де забито все цими подробицями, тобто воно все йде в хронології, одна подія за іншою, рішучий Путін, який засуджує українців, які приймали участь дотичні до цієї операції. Медведєв каже, ми всіх уб'ємо, ми тут, там Кадиров прокинувся в п'ятницю ввечері, каже, ми іншалла, ми там тра-та-та, все зробимо. Цього не було. Українського сліду. Ну, слухайте, ви робили обшук, повинні були знайти український прапор на стіні тієї будівлі, ну, приміщенні, де не проживали, Майн Кампф, Майнкрафт, що завгодно. Немає нічого взагалі.
Візитку Яроша.
Немає, та не загубили, немає, забули роздрукувати, не знайшли на цих, господі, таджиках українських татуювань, українського паспорту, українських номерів в телефонах, нічого. Єдина прив'язка до України – Ми знаємо, що це українська розвідка, плюс вони їхали на Рено Сімбол, це реклама Рено, в Брянську область, на кордон, через там 50 російських танків стоїть, 8 тисяч російських військових в кордоні.
Так.
Рено Сімбол уходить від погоні. Господи, як ви це могли на собі нахімічити? Ну тут втручаються в останній момент білоруси і кажуть, а ми допомогли вам, вони проривалися в Білорусь, а ми їх зупинили. Тобто вони зламали навіть оцю постановочну якусь там картину.
Угу.
Так, вони зробили в кінці росіяни дуже жорстоко, екстремально. Показали це все на публіку, на паблік. Тобто таким чином намагалися забити ту рефлексію, що вони впоралися, зате ми жорстоко, ми відрізали вухо, тут відрізали геніталії, ну там от під'єднали, тут дротами. Тобто якось задобрити російський народ, показати, що ми жорстокі. Це одна складова. Потім, якщо ми спробуємо припустити, що російські спецслужби стояли за ІДІЛ, що вони там щось створили, в теорії це може бути. Це дійсно є. В практиці спецслужб є такі досвіди, коли спецслужби створюють якогось монстра, але потім цей монстр може обернутися проти своїх батьків. От є такий приклад класичний.
Угу.
Міжвідомча розвідка Пакистану. Тобто є така дуже сильна організація, вона займається, створила Талібан, Тахрир, ну, тобто багато відвітлень таких, вона курує діяльність цих шкіл, де медсере, оце від 80 медсере, де вони навчаються, це проповіді, там, господі, цим всім релігійним навчанням і потихеньку вербують.
Угу.
Вони контролюють канал наркозбуту, заробляють гроші, і вони дійсно стали жертвою своїх же організацій, які створили. Там 8 тисяч пакистанських військових загинуло там за певний період часу внаслідок діяльності тих організацій, які створила пакистанська розвідка. Тут може бути така сама історія, але зараз багато фактів, багато суперечливих, багато темних фактів, десь інспірованих, десь на таких хімічених. Тобто поки що важко робити якісь висновки.
Ну, от ви вже, до речі, самі зачепили тему висловів Медведєва і не тільки. Тобто це вже якесь таке намагання використати те, що сталося, на свою користь?
Так, звісно. Давайте ще раз. Якщо б там Україну з самого початку причіпляли, там би було б намертво. Паспорти були б виготовлені, татуювання були б, листівки були, електронне листування було б з українськими кураторами. Це все знайшли і одразу б отак дозовано викидали б в етер. Для мене просто ключовий показник був неготовність російської пропаганди. Я бачив, я спеціально відслідковував, як реагує мас-медіа Російської Федерації в п'ятницю. Один канал, здається, це був перший канал, він перервався і там показав там буквально 2-3 хвилини про те, що відбувається. Ну, таке враження, що там, не знаю, торнадо в штаті Міссурі, він там, ну, там торнадо в Міссурі, в принципі, ми повертаємося, там, танці з зірками, все, забули. Всі решта не переривалися, хоча повинні були перервати, показати, цього не було. Це означає, що не були готові. Путін мовчав 20 годин, хоча по великому рахунку він повинен був одразу, якщо це все було домовлено, він буквально там перша година, ми там в сортирі всіх мочить, татаро-бандерівців.
Угу.
Нема, не було цього взагалі, немає. Тобто медійно вони програли повністю цю складову. А от там я вже вашим слухачам, глядачам залишаю на відкуп про дві групи. Там одна група, дві групи. Про ці іскри цієї зброї, там хтось каже, що це холості набої були, хтось каже, що вони були відсирілі. Про групу, що вона одна виїхала, втекла, інша стала, ну, затримана була, що з цих терористів зробили вже овочі, реально вони в стані овочевому їх привезли до суду, вони просто не розмовляють. Я не виключаю, що протягом 2 місяців, ну окей, не 2 місяців, протягом знаходження їх в СІЗО, хтось з них загине від серцевого нападу, ну дійсно помре, а хтось почне давати покази на тему українського сліду або англосаксонського. Ну, зрозуміло. Ну, плюс,
Тобто це вже як вони вирішать постфактум.
так, як вони будуть думати. І останнє я скажу, я не виключаю, що якщо це все-таки був ІДІЛ, насправді, що каже, це ми, там, росіяни кажуть, не беріть гріх на душу, це не ви, це татаро-бандерівці, ІДІЛ, так це ми, не беріть, не беріть. Можливо, ІДІЛ, щоб довести, чисто з точки зору, як по-пацанячі, ах так, ви не вірите, тоді ми ще один влупимо. Не обов'язково це буде торгівельний центр. Так, звісно, зараз росіяни всі торгівельні центри перевіряють на пожежну безпеку, охорону ставлять, кулеметників, там, з гранатометом буде стояти. Але вибухнути може в метро, в літаку, не знаю, колія якась вибухне там, не знаю, з пасажирським потягом, все що завгодно в абсолютно іншій локації, абсолютно іншій сфері.
До речі, ІДІЛ вже заанонсували навіть фактично нові можливі такі теракти. Це, власне, з чим пов'язано, як думаєте?
Ну, там дивіться, там, якщо ми беремо версію за основу, що росіяни не дотичні взагалі, вони взагалі були в шоці, жодним там з боку припеку не дотичні, що це протистояння ІДІЛ і талібів, то, ну, є така думка про те, що ІДІЛ мститься росіянам за співпрацю з Талібаном.
Угу.
Талібан для ІДІЛу це просто от, це ворог, росіяни підтримують нашого ворога, і ось на цьому вони розходяться.
Угу.
Але достеменно, ще раз, ніхто не може сказати, бо ця історія покрита таким мраком, просто страшенним.
Ну, але загалом це такий непоганий удар по носі, по всьому престижу Росії, якщо посеред Москви, там, тобто це Підмосков'я, але можна таке робити. Це якось вплине на них геополітично?
Чи геополітично вплине? От не, ну, бачать дійсно, що слабкі. Тобто американці показують, що в них розвідка працює.
Угу.
Не знаємо, чи американці стояли за цим терактом, вони науськали ІДІЛ, щоб вони це зробили, а потім самі повідомили. Або просто американців сильна розвідка, супутникова, технічна розвідка, людська розвідка, що вони щось все бачать. Так, там не було інформації точної, можливо, або була, але вирішили росіянам не повідомляти всю. Як працює механізм? Зазвичай про теракти, які готуються, повідомляють дуже обережно, так от, дуже так розмито, щоб інша сторона, да, щоб інша сторона не могла здогадатися, а звідки у тієї сторони інформація, чи це вони прослухали, чи з супутника, чи це хтось сидить всередині інспірований, ну, людина якась інфільтрована, тобто все робиться для цього.
Завуальовано.
А анонс, він був на меті, мав що? Захистити власних громадян. Власних громадян, бо вони бояться позовів до суду, що а що, ви знали? І не попередили, все, 100 мільйонів доларів до суду на там ФБР. Ніхто цього не хоче. Вони хочуть повідомити, сказати, ми вас попереджали, ми за 48 годин, все решта, все на вашій відповідальності.
І тоді останнє питання, що в цих всіх ситуаціях, в цих всіх подіях, як зараз має себе поводити саме українська сторона?
Ну, коли мене запитували, яка в тебе реакція на це, на цю подію, ну, скажу так, ну, господі, оцього, господі, радості немає, та і сорому особливо немає, там, або якась печаль. Ну, відбулося, так відбулося. Воно просто не впливає на ситуацію на фронтах. Якщо б це була пряма залежність, от там все вибухнуло і десь посипався фронт, то я не знаю, там, звісно, що походили по Хрещатику люди, відкорковували шампанське, щоб хай ще більше вибухає, хай фронт сипеться.
Угу.
Але воно не пов'язано. Тобто це окремі процеси, які відбуваються. Так, ми можемо радіти, ми там можемо салют запускати, але воно не працює, на жаль. Я не розумію тих людей, які висловлюють жаль. Українці кажуть, так шкода. Ну, чого?
Мирні люди, так, мирне населення.
Да, мирні люди. Мені дуже сподобався цей один мемчик був, коли українською написано так шкода людей, така велика втрата, та-та-та-та-та-та-та. Тут, <laughs> я думаю, ох, який цинізм, ох, як красиво. Тобто, ну, ми це повинні розуміти.
Це так, це нагадало мені цей жарт, що під час теракту 9/11 Палестина також дуже переживала, бо втратила найкращих пілотів. Тому от така сама історія. Дуже дякую вам за аналітику, дякую за цю розмову. Нагадаю, нашим гостем був Іван Ступак, військовий експерт. Дякую.
Дякую, до побачення.
А ви, шановні, пишіть, будь ласка, коментарі, напишіть, що ви думаєте стосовно цього всього, чи це Росія сама зробила, чи, можливо, все ж таки це дійсно ІДІЛ. Ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео, бо це допомагає нам розвиватися і взагалі розвивати україномовний, україноцентричний контент. Ну і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.